Вітаю, друзі! Кілька днів тому у світі відбулася одна надважлива подія, яка обов'язково матиме наслідки і для України. І мені б, звичайно, хотілося, аби ця подія для нас мала виключно позитивні наслідки. Свіжо призначений на посаду держсекретаря Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо нещодавно повідомив про припинення будь-якої грантівської допомоги для більшості країн-реципієнтів. У тому числі допомоги, яка надходила через таку відому інституцію, як ю ес ей ай ді, Агентство США з міжнародного розвитку. Якщо чесно, мені до сьогоднішнього дня якось незрозуміло, що таке міжнародний розвиток і в чому його цінність. А також незрозуміло, чому наші американські партнери так переймаються ось цим міжнародним розвитком. Хоча відповідь на це запитання можна пошукати і, в принципі, легко знайти, якщо звернути увагу на ті сфери, які прийшли у стан напруги після указу Марко Рубіо. В Україні дуже сильно напружилися в освітній сфері, в сфері охорони здоров'я, а також в медійній сфері. Всі ці сфери, як ви знаєте, освоювали гроші, які були спрямовані на деградацію освіти в Україні, на деградацію медицини і на деградацію суспільного життя. Тому можна зробити попередній висновок, що міжнародний розвиток для американців – це деградація для третіх країн. Ну, я би так от зробив перші свої висновки. Сьогодні я хочу поговорити про ось цей скандальний, але очікуваний указ держсекретаря Марка Рубіо. Всі, в принципі, розуміли і знали, що з приходом Трампа відбудуться якісь кардинальні зміни. І багато людей потирали руки, очікуючи припинення фінансування грантоїдів або соросят. І цей указ Марко Рубіо не просто ви має такий значний суспільний резонанс, а традиційно розколов українське суспільство. Одні тішаться, потирають руки, а інші критикують тих, хто зловтішається. Ну і, в принципі, нам треба розібратися, як нам ставитися до ініціативи Трампа і Марка Рубіо припинити фінансувати грантоїдів. ю ес ей ай ді – це добре чи погано? Зазначу, що ця структура Агентства США з міжнародного розвитку сидить тут в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і освоїла тут мільярди і мільярди доларів. Особливо активність вона почала проявляти після повномасштабного вторгнення, але я хочу зазначити, що ця структура фінансувалася і заход... і працювала тут в Україні, на благо в лапках України, і під час першої каденції президента Трампа. Тобто це структура, яка не просто підпорядкована демократам, а вона в тому числі і підпорядкована республіканцям. Хоча можна десь тут щось пошукати і поговорити, я висловлював свою точку зору, що такі от структури, вони не підконтрольні республіканцям, навіть якщо вони перебувають при владі. Хоча Трамп мав таку нагоду припинити оце, оцей весь безлад з трансгендерами, якимись там зеленими переходами і так далі, які фінансувалися в третіх країнах. Ну, добре, що хоч зараз вони вирішили це все припинити. Отже, як бути, як ставитися до ініціативи Трампа і на що нам розраховувати? Я чого боюся і що підозрюю? Я підозрюю, що в сферах освіти і охорони здоров'я фінансування грантоїдів поновиться. В тому числі, можливо, поновиться фінансування і наших медіа. Хоча там треба було б це все припинити. Ось. Натомість відбудова там лікарень, розмінування цивільної інфраструктури на деокупованих територіях, воно може припинитися. Ну, але поживемо, побачимо. Я хочу почати з Оксани Романюк. Це директорка Інституту масової інформації. Це сфера мені дуже близька, я хотів би поміркувати, провести такий ретроспективний аналіз того всього, що у нас тут відбулося з медіа і з журналістами. Тому що нас переконують у тому, що після припинення функціонування тут ю ес ей ай ді і фінансування журналістики ми просто потонемо в корупції і, ну, у нас припиниться взагалі суспільне життя. От олігархи припинили фінансувати, Ахметов, зокрема, припинив фінансувати холдинг «Україна». Багато журналістів звільнилося, пішли кудись там під Зеленського, ми Україна. Але от суспільне благо і загальний суспільний інтерес у нас забезпечували, забезпечували, виявляється, платники податків Сполучених Штатів Америки.
І я повертаюсь до Оксани Романюк. Ну, фантастичні цифри вона називає. Я не знаю, наскільки це правда, але дев'яносто відсотків українських медіа має, мали залежність від платників податків США. Тобто, ну, фактично від грантодавців, від посольства Сполучених Штатів Америки. Шабуніни, ця Катерина Булавінова, Федя Лапій і так далі. Тут же ж у нас не тільки медіа обурилися і стурбувалися, а в тому числі і так звані громадські організації там за вакцинацію, Тимофій Бадіков, Федір Лапій і так далі. Вони дуже переживають за наше здоров'я. Так ось, які аргументи наводить Оксана Романюк? Вона говорить про те, що після повномасштабного вторгнення рекламний ринок дуже сильно впав, і ми не можемо витягнути вітчизняну журналістику на рекламному ринку. Оксана Романюк бреше. Оксана Романюк бреше, тому що у нас в Україні взагалі не було медіа, які самофінансувалися. Я чув не одну доповідь, в тому числі і Миколи Княжицького на різних закритих таких камерних тусовках на Подолі, Смолоскип, де аналізувався медіаринок. Це був дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки. І вже тоді говорилося, що у нас всі медіа дотаційні. І дотують їх, звичайно, Ахметови. Чому Ахметов припинив, до речі, фінансувати Україну і свій холдинг? Тому що він зробив дуже правильний прогноз. Більші говорящі голови і Савіки Шустери тут не потрібні. Принаймні в наступний політичний цикл, в наступні вибори вони будуть не потрібні. Ніхто їм не повірить, не потрібна телереклама, не потрібні говорящі голови, лідери громадської думки і так далі. За якими критеріями будуть проходити вибори і кому віддасть свою перевагу виборець, невідомо. Можливо, це будуть звичайні пересічні блогери, ютубери, можливо, активісти там телеграм-каналів, я не знаю. Але чорно-біла якась там агітка може відіграти значно більше, ніж банерна реклама, білборди, лайтбокси і, і телевізор. Оце важливо розуміти. Ахметов тут тримає ніс по вітру, і він зрозумів, що фінансувати Савіка Шустера, Гройсмана, Авакова, ну, всю цю команду, яка там збиралася з Гордоном, це просто, ну, безсенсово це робити. Я повертаюся до е, якби, ринку реклами. У нас ніколи рекламою не витягувалися жодні засоби масової інформації. Я не думаю, що щось дуже сильно принципово знизилося, хоча, звичайно, війна, ну, позначилася на рекламному ринку, але, ну, якби той, хто контентний, хто має контент, ну, плюс може, звичайно, не просто писати, а й вести відеоблоги, то для нього все нормально. Тобто банерна реклама. Ну, мені, наприклад, приходять безліч пропозицій по нативній рекламі, вмонтована реклама. Я, звичайно, відмовляюся, тому що це час, це відволікає вашу увагу, це незручно глядачам. У мене політичний блог, це не розважальний блог. Я якби, ну, не можу сказати, що все так погано, але це якщо ви не змінюєте свою позицію і ви продукуєте контент. І тут ми підходимо до важливого питання, яке ми повинні обговорити в блоці, в блоці суспільного мовлення. Є ще одна проблема, на яку тиснуть грантоїди. Вони говорять про те, що країна бідна у нас, і вона не може виділяти кошти на суспільне мовлення. А в Німеччині, наприклад, цей обов'язковий податок, мені так казали, на суспільне телебачення, на суспільне мовлення, хочеш не хочеш, мусиш заплатити, і нібито німці пересічні мають рівний доступ до альтернативи для Німеччини, її лідерки. А можуть також слухати Сару Вагенкнехт, ліву, і, звичайно, християнських демократів, Мерца, і соціал-демократів Шольца, ну і партію вільних демократів, і зелених можуть слухати. От, не знаю, не був, не бачив, але в Україні це все не спрацювало. Не спрацювало, тут не в бюджетах справа. Скільки б нам не дали грошей з бюджету, я підозрюю, що у нас ніякого рівного доступу до альтернативних думок не буде. І це яскраво проявилося під час ковідної істерії, тому що пробитися на національні канали, ну, фактично було неможливо. Якби не ютуб-канали, а тоді це була там Немиря, Укрлайф, куди мене запрошували, Радіо Марія, релігійне радіо, Політека, ще, можливо, я забувся якісь канали, то, в принципі, ніхто б нічого не міг би, ну, дізнатися про альтернативну точку зору щодо вакцинації. Тому не питання в тому, хто тут фінансує суспільне мовлення в Україні, чи це з нашого бюджету, чи це з іноземного бюджету. У нас чомусь це все не працює. Що я думаю про американські гроші, про гроші фонда Бьоля, там, Конрада Аденауера, Аденауера імені там, Фрідріха Наумана і так далі. Я категоричний противник таких речей, тому що медіа, вони безпосередньо зв'язані, асоційовані з політикою, з політичними партіями. У нас по закону заборонено фінансувати політичні проекти, політичні партії за кордону. А чому у нас можна фінансувати медіа за кордоном? Це дуже неправильно. І, звичайно, ми повинні з цим це припинити. І якщо Дональд Трамп це припинить, це буде дуже добре. Це, по-перше, вижене нафіг всіх безконтентних людей, по-друге, кон'юнктурників і пройдисвітів. І це оздоровить ситуацію у нас. Як це закінчиться, чим це закінчиться, я, ну, сказати не можу. Тепер я хочу перейти до ем, контраргументів і до наступного блоку. Це звинувачення всіх критиків американських грошей, всіх тих, хто зловтішається припиненням, значить, фінансування через ю ес ей ай ді. В ці люди, які незадоволені, зокрема там Валерій Пекар і так далі, вони звинувачують таких, як я, в прихильності до Кремля. Ну, мене важко звинуватити, звичайно, назвати кремлівським агентом, але корисним ідіотом, людину, яка працює на Кремль, ну, це регулярно, починаючи ще з ковідної там істерії і так далі. В чому тут проблема? Проблема полягає в тому, що е, всі ці соросята, Юра Сорос, ну, Джордж Сорос і так далі, вони зрозуміли одну ниточку таку тонку, що нам треба забезпечити національну ідентичність. І якщо розуміти про українську діяльність як мову виключно, то, звичайно, Юра Сорос підтримує українську мову, і він підтримує, ну, все там українське. Але якщо подивитися на це більш широко, що нам згортають права і свободи Юра Сорос, а ринок землі, розбазарювання взагалі критичної інфраструктури, труба, порти, Укрзалізниця і так далі, ну то це, в принципі, злочинна антиукраїнська діяльність. Інакше це просто назвати не можна. Так?
І тому у нас виходить така проблема, що проросійські структури Медведчука, сто дванадцятий ЗІК, NewsOne, вони завжди за інфраструктуру, за порти, за залізницю, за землю. Чому? Тому що вони хочуть її забрати собі, звичайно. І взагалі всіх українців віддати під Росію. І формально вони так от виглядає, що вони проукраїнські, от згадайте Мураєва, він за суб'єктність економічну, за те, щоб критична інфраструктура залишалася, енергетика залишалася під контролем держави. І кажуть, ми проукраїнські абсолютно от, люди. І причому цих позитивних моментів у них в переліку значно більше, ніж у Катерини Булавіної, Федора Лапія, який в вишитій сорочці завжди ходив, який просто говорив українською мовою, а робив все інше абсолютно проти українського народу. І люди не можуть розібратися, їм дуже важко в такій ситуації. Тому припинення фінансування оцих всіх факт-чекінгів чи яких цих всіх купу медійних структур, воно оздоровить ситуацію. Люди не можуть диференціювати і розібратися в тому, що ну, відбувається навколо них. Це важливо розуміти. Я хочу перейти до ем, наступного блоку. Це пункт номер два – шкода. Ну, може, три. Шкода від соросят. Багато критиків, грантоїдів тішаться і говорять, наводять наступні аргументи. Мовляв, соросята – це ж такі самі корупціонери, які борються з корупцією, але теж є корупціонерами. І покажуть, і показують, як вони там розбазарюють бюджети, тобто надходить п'ять мільйонів, одразу відкат донору, там кілька мільйонів, потім все це доходить і зводиться до безсенсових круглих столів, якби фінансування примітивного безсенсового базікання, вирішення штучних вигаданих тем, і все це оформляється через студентів Києво-Могилянки, Католицького університету і так далі. Чого б я б хотів, щоб так було? Це ще не проблема, розбазарювання грантівських грошей. Насправді все значно гірше, вони формують тези дуже серйозні, вони займаються формуванням аргументів, причому таких зубодробильних аргументів. Після не значить внаслідок, я пам'ятаю, цей зубодробильний аргумент для критиків вакцинальних ускладнень. Мовляв, ви випили кефір, і у вас після цього раптом там заніміла рука чи нога. Це не означає, що ви, що кефір винен в тому, що у вас параліч там вялий, так?
Після, от не значить внаслідок. Мало що ви там вкололи яку вакцину. Після це ж не означає, що це внаслідок вакцини. А може це від борщу, а може це від кефіру і так далі. Тобто це люди, які надзвичайно плідно працювали проти України. І взагалі проти людяності. Це ж важливо розуміти. Вони ці гроші використовували для формування аргументів, з якими не так-то просто і боротися. І наступний момент вони готували людей з риторикою, підвішеним язиком і робили їм соціальні ліфти в органи влади, фактично денаціоналізуючи, делегітимізуючи національні органи влади. У нас же ж, ви подивіться, Кабмін і всі інші міністри, вони ж нічого не значать. У нас оці всі ГОшки, вони значать значно більше, ніж виконавча гілка влади. Причин, яких людей вони підбирають, це важливо розуміти. Я зараз на прикладі охорони здоров'я покажу. Агенти змін, які фінансувалися грантівськими грошима і вирощувалися з маличку. Тобто люди підбиралися до двадцяти восьми років, тому що вони, з них ще тоді можна було ліпити все, що треба. У них ще не було критичного мислення, свідомості, сумління і так далі, життєвого досвіду. Це пластилін був, з якого можна було ліпити, але це не просто пластилін. Перший критерій – це мізантропи, це ущербні люди. Я підкреслюю, мізантропи, ущербні люди, а самозакохані персони, пройдисвіти і, звичайно, це нефаховість, нефахові люди. Тобто Міністерство охорони здоров'я у нас складається з людей, які не мають медичної освіти. Те, що там мені зараз будуть Діброва там згадувати, який там виконує якусь функцію заступника міністра, там щось таке, це таке для ширма, яка прикриває, це фасад цього всього. Там всі департаменти очолюють люди, як не бухгалтери, то ще якісь там е, лижні інструктори і так далі. Ви уявляєте, до чого це все прийшло і, і, і так далі. Тобто, е, вертаюся до політики соросят на прикладі охорони здоров'я. Про це мало хто говорить. На кого була зроблена ставка в реформі охорони здоров'я? На дільничних терапевтів. Це ображені, несправедливо ображені, я хочу сказати, люди, але які не мають природних сил боротися. І тому внаслідок цієї селекції там залишилися, ну, мені не хочеться ображати колег, ну, слабкі люди. Не буду казати ущербні, але слабкі люди. І яку політику проводять під час реформи? Це ж з дві тисячі п'ятого року, ще коли прийшов Микола Єфремович Поліщук в охорону здоров'я.
Вони цим ущербним людям слабеньким обіцяють царство тут, на землі, не небесне. І кажуть, що вони будуть розпорядниками всіх бюджетів. Вони будуть керувати своїми кривдниками, вузькими спеціалістами, які по блату собі купили місця в клініках і заробляють великі гроші. Я пам'ятаю ці натхнені очі, як їм обіцяли помститися фактично, наказати всіх оцих блатних кардіохірургів, нейрохірургів, урологів і так далі. Сімейний лікар мав бути центральною фігурою. Тобто цей нещасний, ображений, без зв'язків вегетаріанець, в прямому і переносному смислі слова, мав керувати взагалі всією цією системою. От ставка на ущербність, ставка на слабких, вона ключова. І оці всі ущербні і слабкі, ви подивіться навіть на прем'єр-міністра нашого, Шмигаля, починаючи від прізвища його, ну просто от, просто от Шмигаль, да, прізвище. Добре, що ще там не Павло Гнида чи Славік Жидовоз. От у нас був. Бо я всі прізвища реальні навожу, да? Ось. Оці всі люди просувалися вверх. Оці всі агенти змін. Тому, насправді, це надзвичайно шкідлива діяльність була у нас протягом, ну, напевно, двадцяти років. Так, гранти у нас з нульових років пішли, можливо, навіть і більше, ніж вже двадцяти років, може вже двадцять п'ять років. Це покоління виховано. Дай Бог, щоб це все перервалося. І вони десь самоліквідувалися. Але я дуже переживаю, що так все просто не буде, тому що таких Тимофіїв Мілованових у нас уже наплодили ого-го-го-го. Дуже багато. Дуже багато таких у нас людей тепер. І чим закінчиться, не знаю. Ну, отже, так я хотів би прокоментувати указ Марко Рубіо, держсекретаря Сполучених Штатів Америки. Я не зловтішаюся і не радію. Я уважно спостерігаю і переживаю. Переживаю, щоб їм насправді перекрили кисень назавжди. І всіх цих ущербних мізантропів, безпринципних балаболів, до речі, це люди, які можуть говорити тільки те, за що їм заплатили. І все, що вони можуть відчувати, це відчувати смак і запах грошей. Ви зверніть увагу, Уляна Супрун нічого не говорить, її не чути, не видно, де її ідеї всі. Тобто людина, яка переживає, яка керується сумлінням, ви її в тюрму посадіть, вона буде писати, вона буде говорити.
Без грошей на воді і на хлібові. Нічого ми не чуємо, не бачимо. Де всі оці, до речі, реформатори, які там в ен ес зет у були і так далі? Де їх аргументи, де їх завзятість, Павла Ковтонюка і так далі? Де Лінчевський, до речі, заступник у Супрун? Ніхто не чує, а скільки ідей, скільки статей, скільки пафосу, нічого цього всього тепер немає. Тобто виховувались покоління людей, які говорили тільки за гроші. І все. Вони не говорили те, що вимагає їх серце. Оце ключова, це, ну, трагедія просто, суспільна трагедія. От у нас була, і все це робилося за американські гроші. Можливо, нарешті цьому настане кінець. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. Це теж фінансування правильне на донатах засобів масової інформації. Принагідно вже це скажу, раз уже така тема. До побачення, до наступних зустрічей.